Розділ 26. Це була найдивовижніша роль у житті Джил. Дівчина ніяк не могла зрозуміти, чому Тобі так хотів її, адже він міг отримати будь-яку жінку в Голлівуді. Але мотиви його поведінки роль не грали, головне, що Тобі хотів нею заволодіти. Цілими днями Джил думала тільки про вечір, проведений у будинку Тобі, і про те, як усі ці люди, важливі, впливові, підлещувалися перед ним. Вони були готові заради нього на все. Отже, Джил повинна знайти спосіб змусити Тобі зробити щось для неї. Вона розуміла, треба діяти дуже обережно. Всі знали, чи варто Тобі переспати з дівчиною, він тут же втрачає до неї всякий інтерес. Він насолоджувався, переслідуючи здобич, а отримавши бажане, миттєво заспокоювався. Джил весь час ламала голову, як підкорити Тобі собі. Він дзвонив щодня, але минув тиждень, перш ніж Джил погодилася з ним повечеряти. Тобі прийшов у таке захоплення, що навіть актори та знімальна бригада це помітили. «Якби я вірив у існування такого дива, – зізнався він Лоренсу, – то сказав би, що закохався. Щоразу, коли думаю про Джил, відчуваю, ось-ось блискавка на ширинці розійдеться». І, посміхнувшись, додав: «А коли я приходжу в такий стан, приятелю, це все одно, що вивісити плакат на Голлівудському бульварі». У ніч першого побачення Тобі заїхав за Джил і оголосив: «У нас столик у Чейзен». Він був упевнений, що дівчина, звичайно, буде у захваті від вечері у цьому модному ресторані. «Невже?» – розчаровано пробурмотіла Джил. Тобі здивовано зморгав. «Хочеш кудись ще?» Правда, був вечір суботи, але Тобі не сумнівався, що йому знайдуть столик у будь-якому ресторані. «Тільки скажи, я до твоїх послуг». Джил завагалася. «Ви сміятиметеся. Ні за що. Томмі». Тобі лежав біля басейну, один із маків робив йому масаж під наглядом Кліфтона Лоренца. «Просто не повіриш», – дивувався Тобі. «Ми стояли 20 хвилин у черзі, щоб потрапити до паршивої забігайлівки, де подають одні гамбургери. Знаєш, де це? На околиці Лос-Анджелеса. Туди ніхто, крім роботяг, не ходить. Вона просто зрушена. Я готовий викинути сотню баксів на вечерю з французьким шампанським, а вся жратва коштує мені $2.40. Я хотів було запросити її до нічного клубу, так знаєш, куди ми натомість вирушили? Гуляли берегом у Санта-Моніці. У мене пісок у туфлі набився. Жоден дурень не вештається вночі пляжем. Того й дивись, пристукнуть. Він захоплено потряс головою. Джил Касл. Неймовірно, га?
Саме так, сухо погодився Кліфтон. Ні за що не погоджувалася зайти до мене випити по склянці. Ну, я вирішив, що все станеться в неї, так? Так. Осічка навіть на поріг не пустила. Поцілувала в щічку і вирушила додому. Ну, скажи на милість, що це за життя для такого скарбу, як я? Збираєшся знову з нею зустрітися? Ти що, збожеволів? Можеш бути впевнений, збираюся, звісно. Відтепер Тобі та Джил проводили разом майже щовечора. Коли дівчина казала Тобі, що зайнята і має завтра рано вставати, той приходив у відчай і дзвонив їй 10 разів на день. Він запрошував Джил до розкішних ресторанів, найпопулярніших закритих клубів у місті, а та, у свою чергу, водила його по скромних закусочних кафе, просила погуляти по старому дощатому причалу в Санта-Моніці, словом, показувала такі закутки Лос-Анджелеса, які можуть бути тільки актрисами, які можуть бути тільки знайомими, які можуть бути і які можуть. Але Тобі було все одно, куди йти, аби з Джил. Вона виявилася першою людиною, яка змогла прогнати самотність, що мучила Тобі невід'ємно. Тепер він майже боявся. А раптом варто переспати з Джил, і чари зникнуть. Але все-таки Тобі хотів її, як жодну іншу жінку на світі. Якось уночі, коли Джил потяглася, щоб поцілувати Тобі на прощання, той стиснув її груди. «Господи, Джил, я збожеволію, якщо не зрозумію тебе». Дівчина відсторонилася і холодно процідила. «Якщо вам тільки це і потрібно, можете все купити у місті за $20. Вона вбігла в будинок, зачинила двері перед носом Тобі і знесилено притулилася до стіни, вся тремтячи, боячись, що цього разу зайшла надто далеко. Всю ніч дівчина пролежала без сну, завмираючи від хвилювання. Але вранці Тобі надіслав їй діамантовий браслет, і Джил зрозуміла, що турбуватися нема чого. Вона повернула дрібничку, супроводивши ретельно продуманою запискою. «Все одно, велике спасибі. На мить я відчула себе красунею. Завдяки вам». Браслет коштував мені 3 штуки, гордо оголосив Кліфтону Тобі, а вона відсилає його назад. Він приголомшено потряс головою. Ну, що ти думаєш про таке диво? Кліфтона справді підмивало викласти все, що він думає, але він тільки пробурмотів. Справді, вона незвичайна дівчина, дорогий. Незвичайна, пирхнув Тобі. Та в цьому місті будь-яка за цент готова під тебе лягти. Джил перша, хто не хоче продаватися. А ти мене засуджуєш за те, що я глузду з нею зрозумію.
Ні, звичайно, запевнив Кліфтон. Але в душі занепокоївся. Він все знав про Джил і зараз питав себе, чи не варто було викласти Тобі всю правду раніше. Я б не заперечував, якби ти зайнявся справами, Джил, сказав Тобі. Б'юся об заклад, з неї вийде кінозірка. Ні, дякую Тобі. Ввічливо, але твердо відхилив приємну пропозицію Кліфтон. У мене достатньо клопоту з однією суперзіркою. І розреготався. Увечері Тобі переказав Джил. Після невдалої спроби затягнути Джил у ліжко, Тобі всіляко уникав цієї теми і в душі пишався відмовою Джил. Всі інші дівчата просто підстилки в порівнянні з нею. Якщо Джил щось не подобалося у вчинках Тобі, вона говорила йому про це в обличчя. Якось Тобі в пух і порох розніс настирливого шанувальника, який просив автограф. Пізніше Джил дорікнула йому: «Коли ти знущаєшся над людьми, це смішно, але зараз ти образив цю людину дарма». Тобі наздогнав бідолаху і вибачився. Джил сказала Тобі, що той забагато п'є, а це шкідливо. І Тобі майже перестав пити. Якось вона, наче між справою, покритикувала його манеру одягатися, і Тобі змінив кравця. Він дозволяв дівчині таке, чого не стерпів би ні від кого у світі, крім матері, звичайно. Джил відмовлялася брати в Тобі гроші чи дорогі подарунки, але той розумів, що дівчина зовсім не багата, і ще більше пишався її мужністю. Якось чекаючи, поки Джил переодягнеться до вечері, Тобі помітив на столі стопку неоплачених рахунків, не замислюючись, сунув їх у кишеню і наступного дня наказав Кліфтону оплатити їх. Він чомусь відчував, що здобув хоч маленьку, але перемогу. Проте, як і раніше, хотів зробити для Джил щось справді важливе. І зненацька Тобі зрозумів, чим можна завоювати серце дівчини. «Сем, я збираюся надати тобі велику послугу». Бійтеся зірок, які приносять дари, похмуро подумав Сем. Адже ти ламаєш голову, як знайти дівчину на головну роль у картині Келлера, так? Запитав Тобі. Ну що ж, вважай, тобі пощастило. Я її знаю? Спитав Вінтерс. Зустрічав у мене в будинку Джил Касл. Сем згадав дівчину. Прекрасне обличчя, гарна фігурка, чорне волосся, щоправда, занадто стара для ролі дівчини-тінейджера, але якщо Тобі Темпл побажав чогось, Сему залишалося тільки підкоритися. «Нехай прийде сьогодні», – погодився він. Уінтерс особисто простежив за тим, щоб із Джил зверталися якнайбережніше. Для проб виділили найкращого оператора студії, і Келлер особисто керував зйомкою. Назавтра Вінтерс переглянув знятий матеріал.
Як він і думав, Джил виглядала занадто дорослою для ролі молодої дівчини, але загалом грала не так уже й погано. Біда була в іншому. В неї не відчувалося тієї особливої чарівності, чарівництва, яке приваблює серця глядачів та народжує нову зірку. Уінтерс зателефонував Тобі. Я бачив сьогодні кінопробу. Джил фотогенічна, має гарну дикцію, але це не головна героїня. Вона може заробити непогані гроші, граючи другорядні ролі, але, боюсь, зірка з неї не вийде. Увечері Тобі заїхав за Джил, щоб відвести її на вечерю на честь уславленого англійського режисера, який щойно прибув до Голлівуду. Джил із нетерпінням чекала цього дня. Вона зустріла Тобі на порозі і з першого погляду зрозуміла, щось не гаразд. «Ти дізнався щось про кінопроби», – зітхнула вона. Тобі нерішуче кивнув. Я говорив із Семом Уінтерсом і переказав розмову, намагаючись наскільки можливо пом'якшити удар. Джил стояла не рухаючись, не кажучи жодного слова. Вона була така впевнена. Роль, здавалося, просто створена для неї. І тут, ніби звідки, у пам'яті виплив той дитячий конкурс і золота чаша у вітрині універмагу. Серце маленької дівчинки розривалося від бажання і гіркоти. І зараз Джил охопив такий же розпач. «Слухай, дитинко», – пробурмотів Тобі, – «не переймайся, він сам не знає, що каже». Але це була жалюгідна втіха. Джил ніколи, ніколи не стане великою актрисою. Довгі роки страждань, болю і все марно. Невже мати мала рацію? І мстивий Бог карає Джил невідомо за що. У вухах залунав крик проповідника. «Бачите цю маленьку дівчинку? Вона горітиме в пеклі за гріхи свої, якщо не покається і не розкриє душу Господу нашому». Вона приїхала до цього міста з надією, мріючи про нове життя, а Голлівуд розбестив і принизив її. Нестерпна скорбота охопила Джил. Вона навіть не усвідомлювала, що плаче, доки не відчула, що Тобі, обійнявши, притис її до себе. «Шш, все буде добре», – прошепотів він, але його несподівана ніжність викликала новий потік сліз. Вона завмерла в його обіймах і говорила, говорила, розповідаючи про смерть батька, про золоту чашу, проповідника і напади болю, що розривають скроні, про ночі, сповнені жаху і очікування Божої кари, про нескінченну похмуру низку днів і місяців, на які вона влаштовувалась в очікуванні великої хвилини, коли стане актрисою.
Про нові та нові невдачі та провали. Але якийсь інстинкт заборонив Джил згадувати про десятки чоловіків, які пройшли через її ліжко. І хоча сама дівчина почала холоднокровну гру з Тобі, зараз прикидатися не змогла. Саме в цей момент беззахисної відкритості вона по-справжньому торкнулася душі Тобі, торкнулася глибоко захованих струн ніжності та доброти. Цього досі не вдавалося нікому. Він вийняв хустку, витер її сльози. Діточку, якщо думаєш, тобі погано довелося, послухай краще за мене. Мій старий був м'ясником, і вони проговорили до 3-ї ранку. Вперше Тобі побачив у комусь людську душу, що страждає, і зрозумів її. Та й як могло бути інакше, адже вони несподівано стали єдиним цілим. Ні Тобі, ні Джил так і не усвідомили, хто зробив перший рух. Те, що почалося як ніжна дружня втіха, перетворилося на чуттєве тваринне бажання. Вони обсипали один одного жадібними поцілунками. Тобі все міцніше притискав її до себе, даючи відчути, як він збуджений. Джил так потребувала Тобі і не противилася, коли він почав знімати з неї одяг, а навпаки, допомагала йому. І ось його оголене тіло пригорнулося до неї в темряві, і в обох палало божевільне нестерпіння. Вони звалилися на підлогу. Тобі увійшов до неї. Джил застогнала від величезного напруженого члена, що майже розірвав нутрощі. Тобі спробував відсторонитися, але вона пристягла його до себе люто, щосили. Він врізався в ніжну плоть, наповнив її, пестив, і Джил відчувала, як гояться її рани, як зцілюється її душа. Він був ніжним, шаленим, люблячим і жорстоким, і напруга все наростала, ставала все більш гарячковою, дедалі більшою, поки нарешті величезна приливна хвиля не накрила їх обох. Екстаз, невимовна насолода, бездушна ніжна пристрасть. Джил скрикнула. «Люби мене, Тобі, кохай мене, кохай!» Розпалене чоловіче тіло було на ній і в ній, стало частиною її власного тіла. І вони були єдині, єдині назавжди, назавжди. Всю ніч вони любили одне одного, балакали і сміялися, наче були давніми друзями. Якщо Тобі раніше думав, що закоханий у Джил, зараз він просто з глузду з неї сходив. Вони лежали в ліжку, Тобі тримав Джил в обіймах, ніби захищаючи від навколишнього ворожого світу, і вражено думав, що нарешті дізнався справжнє кохання.
Він глянув на Джил. Та виглядала розпатланою, розчервоненою і неймовірно прекрасною. Ніколи, нікого він не любив так, як її. «Я хочу, щоб ти вийшла за мене заміж», – прошепотів він, наче тільки зараз зрозумів. Нічого не може бути більш правильним та природнім. Джил притиснулась до нього та відповіла: «Отак, Тобі, так». Вона кохала його і хотіла бути його дружиною. Тільки потім, коли пройшло багато часу, Джил згадала, чому все це почалось. Вона хотіла скористуватись могутністю Тобі, відплатити всім цим людям, які використовували її, ранили, зневічували. Джил хотіла помсти. І тепер вона отримає все, до чого стрімилась. Розділ 27. Кліфтон Лоренс відчував біду і подумки кляв себе за те, що не схаменувся вчасно. Він сидів біля стійки бару у вітальні Тобі і, не вірячи собі, слухав свого клієнта. Новина була жахливою. «Я зробив Джил пропозицію, Кліфе, і вона погодилася. Погодилася, повіриш, почуваюся просто 16-річним». Кліфтон щосили намагався приховати, як вражений. Він знав, у такій ситуації треба діяти з граничною обережністю. Не можна дозволити цій повії обкрутити Тобі Темпла. Як тільки сповіщення про заручини буде опубліковано, кожен ходок у цьому місті буде щасливий похвалитися, що першим заліз на неї. Чудо! Це диво, що Тобі досі не впізнав нічого, але це не може довго залишатися таємницею. Як тільки шило висунеться з мішка, не злагодити нікому. Тобі знищить кожного, хто потрапить під руку, і Лоренс буде першим, на кого впаде цей удар. Ну ні, це весілля допустити не можна. Лоренс ледь не піддався спокусі ляпнути, що Тобі на 20 років старший за Джил, але тут же схаменувся і обережно сказав: «На мою думку, не варто поспішати. Поки дізнаєшся людину по-справжньому, багато часу пройде. Ти ще можеш передумати». Але Тобі пропустив сказане повз вуха. «Ти будеш моїм шафером», – оголосив він. «Як гадаєш, де краще влаштувати весілля, тут чи в Лас-Вегасі?» Кліфтон зрозумів, що даремно витрачає слова. Нещастя можна відвести тільки розумно. Необхідно поговорити з Джил. Того ж дня агент зателефонував дівчині та попросив прийти до його офісу. Вона з'явилася із запізненням на годину, підставила щоку для поцілунку і заявила, що поспішає, бо має зустрітися з Тобі.
Я вас не затримаю, кивнув Лоренс, придивляючись до неї. Це була зовсім нова, нова Джил, майже не схожа на ту, з якою він познайомився кілька місяців тому. У ній з'явилися впевненість та самовладнання, яких не було раніше. Ну, справлявся він і не з такими. Джил, я не ходитиму навколо та поруч, почав агент. Ти погано впливаєш на Тобі. Я хочу, щоб ти поїхала з Голлівуду. І, вийнявши з шухляди великий конверт, простяг дівчині. Тут 5000. Досить, щоб дістатися будь-якого міста, і ще залишиться. Кілька секунд Джил мовчки здивовано дивилась на нього. Потім відкинулась на спинку дивана і почала реготати. Я не жартую, попередив Лоренс. Думаєш, Тобі одружиться з тобою, якщо дізнається, що ти переспала мало не з усім Голлівудом. Джил, примружившись, вивчала Кліфтона, бажаючи сказати, що саме він і такі, як він, винні в тому, що сталося. Це він та інші впливові пани, які не захотіли дати їй шанс стати кимось, змушували за ролі платити своїм тілом, гордістю, душею. Але Джил знала, марно. Ніщо не може змусити їх зрозуміти. І зараз цей тип намагається надути її. Він не наважиться нічого розповісти Тобі, адже той швидше повірить їй, ніж Лоренсу. Джил підвелася і вийшла з офісу. За годину Тобі зателефонував Кліфтону. Не знаю, що ти сказав Джил, друже, схвильовано казав він, але я в боргу. Вона заявила, що не хоче чекати. Ми вилітаємо до Лас-Вегасу, щоб одружитися негайно. Приватний літак «Лір» знаходився цієї хвилини за 35 миль від Лос-Анджелеського міжнародного аеропорту. Девід Кеньйон зв'язався з диспетчерською службою та дав їм свої координати. Він був на сьомому небі. Нарешті вони з Джил зустрінуться. Сісі майже оговталася від травм, отриманих в автомобільній аварії, але обличчя її було сильно порізане склом. Девід відіслав її до Бразилії, до кращого хірурга з пластичних операцій. Вона пробула там 6 тижнів, не перестаючи звеличувати лікаря. 24 години тому Сісі зателефонувала чоловікові і сказала, що потребує розлучення. Вона закохалася і збиралася залишитись у Бразилії.
Девід не міг повірити такому успіху. Це чудово, пролепетав він. Сподіваюся, ти і лікар будете щасливі. О, це не лікар, відповіла Сісі, а власник невеликої плантації. Дуже схожий на тебе, Девіде. Різниця лише в одному. Він мене любить. Потріскування рації вивело Девіда зі стану задуму. Диспетчер дав дозвіл приземлитися та вказав номер посадкової смуги. Девід почав знижуватися, серце лунко забилося. Він знайде Джил, каже, що все ще її любить і попросить стати його дружиною. Девід уже проходив через термінал, коли випадково кинувши погляд на газетний кіоск, побачив величезний заголовок. Тобі Темпл одружується з актрисою. Девід прочитав нотатку двічі, повернувся і попрямував до бару аеропорту. 3 дні він непробудно пив, а потім полетів додому, до Техасу. Розділ 28. Про таку весільну подорож можна лише прочитати в романах. Тобі та Джил вилетіли у власному літаку на мексиканський курорт, казкове відокремлене містечко, загублене між буйним лісом та піщаним океанським пляжем. Наречені жили в окремій віллі, оточеній кактусами, гібіскусами, квітучою бугенвілією, де ніч безперервно співали екзотичні птахи. 10 днів вони провели у безперервних розвагах, каталися на яхті, відвідували нічні клуби, їли чудові страви, приготовані найкращими кухарями, купалися у басейнах із проточною водою. Джил облазила всі дорогі магазинчики жіночого одягу. З Мексики вони вирушили до Біаріца, де зупинилися в готель Дюпале, чудовому палаці, побудованому Наполеоном III для імператриці Євгенії. Грали в казино, ходили на кориду, ловили рибу, а ночами любили один одного. І нарешті наречені опинилися у Швейцарії, у Гштаті, на висоті 3,5 тисячі метрів над рівнем моря. Вони облітали на гвинтокрилі гірські вершини, спускалися на лижах зі сліпучо білих схилів, каталися на собачих упряжках, ходили на вечірки, танцювали. Тобі ніколи не був такий щасливий. Він знайшов жінку, яка принесла в його життя щастя та радість. Він більше не самотній. Тобі хотів, щоб медовий місяць тривав вічно, але Джил не терпілося повернутися.
Усі ці чудові місця, казкові краси, нові люди не цікавили її. Вона почувала себе щойно коронованою королевою, яка живе далеко від своєї держави. Джил Касл згоряла від бажання опинитися у Голлівуді. Місіс Тобі Темпл було з ким звести рахунки.